Напередодні найвеличнішого свята, що вже понад дві тисячі років відзначають у багатьох країнах світу, прославляючи Христа, у Смілянському міському будинку культури гостинно відчинила двері Різдвяна світлиця. Усі, хто цього дня завітали на новорічну різдвяну зустріч, мали змогу через призму сучасності поглянути на минуле, щоб відчути красу давніх звичаїв і обрядів. Розпочали захід діти виконанням українських колядок.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно, в кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Завітала на свято й заступник міського голови Сміли Тетяна Карло. Вона завжди радо підтримує творчі ініціативи у місті. Цього дня Тетяна Карло також від себе особисто та міського голови Сміли привітала присутніх з прийдешніми святами.
Я хочу привітати вас з цими святами, хочу побажати міцного здоров'я, злагоди в родинах, здійснення мрій. І мрія у всіх одна – це перемога. І ми всі сподіваємося, що двадцять п'ятий рік нам її таки подарує. Тож нехай здійснюються всі мрії і всіх з наступаючими різдвяно-новорічними святами.
Як і годиться, Тетяна Анатоліївна не відпустила юних колядників без солодощів. Кожній дитині вона вручила пакунок цукерок, доповнивши гарний настрій та радість від свята. Колядки, щедрівки, а також українські народні пісні, що є невичерпним духовним скарбом України, виконали цього дня і представники старшого покоління. Добрий гумор завжди допомагав людям віднаходити життєві сили навіть у найскладніших ситуаціях. У гуморі життєва сила і мудрість народу. Тож цього дня лунало зі сцени й чимало жартівливих українських пісень. Різдвяна світлиця у Смілянському міському будинку культури об'єднала різні покоління, котре довівши, що наш народ не черствіє душею та сповнений любові й доброти до української духовної спадщини. А свято, що не має кордонів ні в часі, ні в просторі, ні в віці, обіцяє нам здійснення найзаповітніших бажань. І оскільки сьогодні в Україні найзаповітніша мрія одна на всіх, вона обов'язково має здійснитись. Війна скінчиться, Україна переможе і запанує довгоочікуваний мир.